Показати. А, і передати те, що було вчора. Є ще одне відео. Я зараз запощу це відео з нічної. Так от, що відбувалося? Людей не було багато. Чому ми не ставили запис? По-перше, ну, нам пропонували зробити пряму трансляцію, але знаєте, те, що відбувається на нічній, це щось таке, як інтимне, як не хочеться, щоб інші люди бачили. І думаю, що, от, наприклад, Оленка просила, то звичайно, що я їй би не відмовив, і заодно би йшов запис тих пророцтв, які говоряться на нічній. Тобто, що цікаво, що починає, тобто в мене пророчі дари проявляються тільки коли при вигнанні і на нічній молитві. І таке враження, що він заохочує. Заохочує щось зробити, і тоді вже відбуваються, відбуваються якісь такі речі, які ми, про які ми тільки мріємо, так, в буденному житті. Ну ось, з чого почну? Почну з того, що <laughs> нам вже, напевно, служителями, бо там були в основному служителя на нічні, нам пора на відпочинок, напевно, <laughs> взяти якийсь відпочинок, тому що ми вже всюди бачимо демонів. Ми, ми молилися один за одного, благословляли, побільше благословінь, були пророцтва, так, були, було показано за одну служительку, вона жінка, вона дуже боїться мікрофона, боїться камери, і Бог показав її на сцені з мікрофоном і в красивому брючному костюмі. От, такий прямо, не знаю, від кого там, від Коко Шанель чи хто там. І вона каже, це мій улюблений, я описав цей костюм, вона каже, це моє улюблене вбрання. Тобто вона каже, нарешті я себе побачила, нарешті я побачила, що я можу бути на сцені. От, і, і вона каже, як я щось побачу, то воно буде. Тобто Господь так діяв. Потім, чому нам пора на відпочинок, що я почав? Тому що ми всюди бачимо вже демонів, і ми під час молитви один за одного, знаєте, що ми відчували? В кімнаті, закритій, всі вікна закриті, всі двері закриті, а ми відчуваємо вітер. І отак не то, що вітер постійно, а молимося, молимося, і біля нас вітер, фопа, продув. Аж можна сказати, аж штори зарухалися в закритій кімнаті. І ми такі, опа, о перший раз, знаєте, такий непривично мороз по шкірі. Що це було?
Потім молимося, молимося другий раз. Ну і ну, що екзорцисти будуть робити? Де мені <laughs> дух смерті виганяти? І я сьогодні стаю зранку на, на молитву, на таємну кімнату, і Бог мені говорить, і Діяння апостолів, горниця, і вони почули шум несящогося вітру. І до мене доходить, що це Дух Святий, що ні разу в нас в нашій практиці екзорцистів не було ніякого вітру, як демони не виходили, нічого такого не було. От, якщо був холодок, ну це був холоднуватий вітер, ми його відчували, так, як сквозняк такий ми відчували. Якщо, якщо був холодок, то він був всередині людини, тобто ми впізнавали, що, що це дух смерті, що всередині людину морозить. От. І, ну, в общем, що, щось цікаве Дух Святий діє, і він ніби нас заохочує. Як ми побачили, особисто я побачив, як він заохочує, що ти не хочеш закінчувати цю молитву. Що колись ти на нічну молитву ти не, не дуже прагнув, а зараз ти молишся, ти хочеш, хочеш, хочеш. От. І в, яке було показане мені видіння і пророче видіння, розкажу вам. Воно десь переплітається з тим попереднім, але, на, на жаль, попереднє я вже так не згадаю в деталях попередньої суботи, яке було. А це я пам'ятаю, що в деталях. Видіння було про пробудження, тому що я бачу, я бачу маленьку, маленьку новонароджену дитину, так, ще, ще голенька. І я бачу Ісуса. У цих одежах біле і, і синє, я запам'ятав. Біле і синя така накидка. І він бере цю дитину, спочатку він тримає на руках, потім він її ставить на землю. І я чую в дусі, що це пробудження, що воно народж... народилося, вже народжується, народилося. Ну, от, що це початок, зараз є початок. І він ставить е, на, на землю, і воно, і ця дитинка починає на очах рости, починає виростати і вже в одягу, і Ісус бере її за руку і йде. І йде в напрямку, і я бачу такий закат, напрямок, дорога і просто красивейший захід сонця. І він йде в цьому напрямку. І по ходу того, як він йде, то дитина виростає. Тобто пробудження буде набирати оберти. І я зразу знаю, що таке захід сонця. Захід сонця – це вічність. Тобто це пробудження, яке почнеться, воно перейде вже в вічність. Все. Це буде, можна сказати, останнє пробудження.
І, і, на жаль, я бачу потім всадника, я думаю, ну, я бачу, що це, ну, щось нечисте, нечистий воїн чорний, от, злий. І я кажу, Боже, що це таке? І зразу я отримую в дусі слово, що це вершник апокаліпсису. Що сатана хоче це придусити, це пробудження церкви. І, і це, тому це будуть війни, так? Тому буде голод і чума, буде, все буде не для того, щоб знищити людей. Люди так йому належать. Це буде для того, щоб придушити пробудження і знищити церкву. От. І я собі от тільки що нагадав, що прошлої суботи я бачив блокпости. Я бачив повсюди блокпости. І я бачив атомні взриви, що це викурювали от гори, в горах була церква, так, от, от таке як Карпати. І я бачив ці взриви, що будуть кинуті саме в ту точку. Тобто Антихрист не буде жаліти ні атомні боєголовки, нічого, щоб тільки знищити церкву. І вже вчора я бачив видіння, що церква входить в силу. Ага, завершення. Чим завершення цього видіння було, що оцей вирос, дитина виростає в юнака, все-таки йде за руку з Христом, в, і, і в, на ній, от як появилася одежа, і в останній момент, коли вже має зникнути це видіння, цей юнак, вже такий, як дорослий, дорослий, як чоловік, і на ньому з'являється кипа, на ньому з'являється єврейський одяг. Тобто, що останні, хто війдуть в пробудження, це євреї. От, хто підхоплять це пробудження, і що в них буде остаток спасеться, так? Останні, хто, на кому буде завершена проповідь Євангелія. І далі розказав про блокпости, про гоніння, і далі Господь, я, я чув, як Господь говорить, що ми, ми вступаємо в щось незвідане. Тобто настільки буде пробудження, що перша церква, він каже, що це буде як дитячий садочок порівняно з тим, що нас чекає. Це буде настільки сильно, я, і в мене було видіння, я бачу, як з'являється їда, церква сидить, люди сидять навколо столу, і для них помноження їжі Я бачу, хліби помножується, м'ясо. Це норма, вони, <laughs> вони не знають по-іншому. Тому що будуть страшні гоніння, не буде, не буде їжі, де дістати. І для них це норма. Для них переміщатися, так як Пилип переміщався, це норма, бо не буде ні солярки, нічого. От, я просто дивлюся, вони такі, так ніби це має бути в цьому видінні. От. <coughs> Настільки, настільки нас чекає велика, велика слава, так, велика слава, велич у ці останні дні. От, тому ми, ми не чекаємо пробудження, так, ми його робимо. Ми його робимо, якщо будуть ще якісь деталі, бо я ще такий трохи сонний після ночі. Я розказував служителям його, якщо вони мені щось нагадають, то я ще вийду в ефір, дозапишу. А це хто слухає, той слухає. Хто не почув, то я зараз, коли я виходжу, автоматично зберігається це відеозвернення і скину його на сторінку, щоб народ послухав так, які речі нас чекають і в що ми входимо. Тому не, не чекайте, не... Знаєте, я бачив дві людини, які дуже-дуже чекали про, на пробудження. От. Якщо Наталочка, ні, Наталочка, що, напевно, після нічної спить, служитель з, з Кам'янця, вона, вона дуже чекала. І ще хто чекав, моя, моя теща. На жаль, ну, не то, що на жаль, вона зараз Господом, вона віруюча, але вона настільки, коли ми починали церкву в сусідньому селі, вона настільки хотіла пробудження, що вона його чекала кожен день. Вона молилася і вона казала, ви, ми, ми побачимо це пробудження. Вона до нас з Наталочкою говорила, до мене з дружиною говорила, каже, я просто відчуваю, я знаю, що воно почнеться. Я... І вона молилася, на жаль, вона була прикута до ліжка, перший раз Господь її зцілив, а потім вона пустила, ну, сумніви, там, там своя ситуація була. І вона знову вернулася в цей стан, і ми не розуміли, чому вона вернулася. Але знаєте що, вона була хоч прикута, але вона кожен день молилася за це пробудження. Вона молилася, молилася. Ми, чесно сказати, з дружиною не так вірили, бо бачили, що народ не готовий, що до війни було така апатія, ти говориш Євангелію, ну не так собі, знаєте, вони ще, вони ще поплюжать це все.
І вона молилася, вона хоч зараз цього не бачить, що відбувається, вона би дуже радісно була побачити ці речі, от, що зараз ми бачимо, але ми, це тільки взагалі початок, це нічого, це просто нічого, що починається. І вона молилася, і я думаю, що по цих, по її молитвах це відбувається. От, по молитвах таких, як от Наталочка з Кам'янця, вона просто, вона, <laughs> вона би вже до Ісуса йшла, вона так його очікує. Я кажу, почекай, що має відбутися певні події, він так скоро не прийде. Ні-ні-ні, я, я хочу, я хочу, щоб він вже прийшов. <laughs> От, от, настільки вона бажає. Ну, нехай Господь вас благословить на цей день. В кого праця на працю, нехай Господь вас наповнить своїм Духом Святим, щоб ви просто без нього ви нічого не могли, щоб ви так навчилися е, співпрацювати з ним за руку йти, отак як було показано в цьому видінні, що за руку, що без нього ви нічого не можете, ви без нього просто не бажаєте і не можете, і не хочете без Духа Святого. Це просто це найпрекрасніше, що може бути в нашому житті, тому що без нього не було б щасливої сім'ї, без нього ми б не були зцілені, ми б не могли заробляти нашими руками гроші, без нього би ми не були б, ми б не мали миру, ми б нічого не мали, ми б були самі нещасні. Тому ми все маємо тільки дякуючи Господу. От, настільки він нас прекрасний. Так? І чомусь сьогодні мені, коли я проснувся на молитву вночі, була молитва зразу, я почув молитву, молитва до Духа Святого. Молитва, так. О Духу Святий, душа моєї душі. Ні, це не ця прийшла зараз. Секунду. Царю утішителю душі. Ага, це вона просто в новому, в новому перекладі вже зроблено. Я думаю, що ніби не це. Духа Святого.
Можна додам до того, що ви бачили в молитві?
Так, так. Так, поки я шукаю, що можу додавати.
Е, я, от ви сказали, що будуть наповнені столи їжею, ну, що діти Божі не будуть ні в чому нуждатися. І я згадала, що чотири роки тому Бог дав сон про останню, ну, церкву, і в сні було показано, що е, ну, буде
Це псалом якийсь, да?
Говори, говори.
е, що, е, що яке прийде в Божу церкву, це буде чудо розмноження їди.
Кажу, це псалом?
І я чула слово в сні дуже чітко, що дві третіх населення піде в церкву Божу, тому що воно, це чудо розмноження їди, воно остаточно відділить людину від системи держави.
Угу.
Ну, тобто людина стане, ну, це як люд, ну, люд, це для людей буде дуже велике, як внутрі, ну, людина як відділиться від держави, що вона буде знати, що вона під повною опікою Господа. І от ви кажете про їжу, я це згадую.
Угу.
І таке чітке слово, що побачиш, дві третіх населення піде в Христову церкву через це чудо, що всі не будуть, ну, мати нужди. Тому підтверджую те, що ви сказали.
Угу. Дякую, Оксанка. Радий.